Христос народився. Сьогодні при святі хочу оприлюднити таку одну новину. Суддя Кротова безпідставно звинуватила журналіста у вчиненні тиску на суд. Нагадаю, що 2 січня 2023 року у Фейсбуку та на Ютубі оприлюднені матеріали під назвою «Суддя Кротова порушила присягу судді», у яких згадувалось про оскарження мною рішень дій чи бездіяльності прокурора Львівської обласної прокуратури до Галицького районного суду міста Львова щодо невнесення відомостей про вчинені кримінальні правопорушення суддями Франківського районного суду міста Львова Мигаль, Пустомитівського районного суду Львівської області Мусієвським, Львівського апеляційного суду Стельмахом, Буського районного суду Львівської області Журебідою, Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецьким. Нагадаю, що згадані судді з порушенням правил підсудності притягнули до відповідальності водіїв Слєпова та Вислоцького. Іншими словами, вони не мали права вчиняти правосуддя згідно згаданих громадян, тому що не мали повноважень на вчинення таких дій на території не підсудній під їхню юрисдикцію. Крім того, ці судді внесли до судових рішень відомості, що не відповідають дійсності, що є ознаками службового підроблення. Суддя Кротова за наслідком розгляду моїх двох скарг за відсутності представника прокуратури, дії якого оскаржувались тільки на підставі наданих мною документів і моїх усних аргументів на користь поданих скарг, відмовила у задоволенні скарг, оголосивши після судових засідань короткий текст судових рішень. Наступного дня був ознайомлений з повним текстом судових рішень, у яких зазначено, що мною будь-яких конкретних відомостей про вчинення згаданими суддями кримінальних правопорушень при розгляді справ про адміністративне правопорушення не наведено. Тому правові підстави для внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про вчинення кримінального правопорушення за скаргами Жукова відсутні. Враховуючи вище наведене, слідчий суддя приходить до висновку, що скарги є необґрунтованими і не підлягають задоволенню.
У контексті викладених аргументів на користь свого рішення слідчий суддя прямо звинуватила мене у вчиненні тиску на суд, втручанні у здійсненні правосуддя, порушенні норм Конституції України, що підтверджується наступною цитатою з тексту ухвали. Втім, як правило, заяви про вчинення суддею злочину у вигляді, на думку заявника, ухвалення суддею відповідного судового рішення викликані просто незгодою заявника з прийняттям рішення або бажанням такого чинити таким чином вплинути на результат розгляду справи поза межами встановленої судової процедури. Це є прямим тиском на суд, втручанням у здійснення правосуддя та прямо порушує норми Конституції України, суперечить основним принципам незалежності судових органів, схвалених резолюціями 40/32 та 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29.11.1985 року та 13.12.1985 року щодо гарантування засад незалежності судових органів. Згадані висловлювання на мою адресу не підкріплені жодними конкретними доказами або фактами і носять голослівний характер. Як може суддя звинувачувати особу журналіста, що офіційно звернувся із заявою про вчинення суддями кримінальних правопорушень до прокуратури і у здійсненні тиску на суд? Чи я звертався до суддів з пропозицією або проханням закрити адміністративні справи щодо притягнення до відповідальності водіїв Слєпова та Веслоцького? Я хоч до кого звертався? Ні, не звертався. Чи я пропонував комусь із суддів хабаря для вирішення справи на чиюсь користь? Ні, я не пропонував. Чи я чинив тиск на суддів, оприлюднюючи інформацію про перебіг обставин у справі до ухвалення судового рішення? Ні, я такого не робив. У який спосіб журналіст втрутився у здійснення правосуддя? Я би хотів це почути. Яким чином я робив цей тиск? Як я втручався у процес здійснення правосуддя суддів? Невже тільки тим, що я скерував заяву про вчинене кримінальне правопорушення до органів прокуратури? Невже це є втручання?
Це є нонсенс, такого не може бути. Або суддя щось, Кротова щось не розуміє, вона написала якусь беліберду, вибачте, на слові. Законом України про доступ до судових рішень, про інформацію, як журналіст маю право на ознайомлення із судовими рішеннями у єдиному державному реєстрі судових рішень. Що я і робив, до речі. Це не моя провина, що судді оприлюднюють судові рішення, у текстах яких вбачаються ознаки кримінальних правопорушень, вчинених тими суддями, які ці судові рішення прийняли і оприлюднили. Так було і в випадку, який розглядається в даному випадку. Судді оприлюднили, і я ознайомився з цими судовими рішеннями. І що там я знайшов? Знайшов те, що там вбачаються ознаки кримінальних правопорушень. І тому я звернувся до прокуратури. Звинувачення судді Кротової в офіційному документі судове рішення про вчинення мною тиску на суд та втручання у здійснення правосуддя шляхом порушення норм Конституції України є дуже серйозним звинуваченням, на підставі якого мене можна притягнути до кримінальної відповідальності. Як правило, у таких випадках орган судової влади, конкретний суд, мав би направити до Вищої ради правосуддя та Генеральної прокуратури України заяву, звернення з викладенням всіх обставин вчинення особою тиску на суд або втручанням у правосуддя та проханням провести перевірку і за підтвердження притягнути до кримінальної відповідальності винну особу. Про таке звернення мені нічого не відомо. Можливо, воно і скеровано до органів прокуратури та ВРП. Можливо, і здійснюється вже перевірка. Я про це нічого не знаю. Але у зв'язку з тим, що таке є звинувачення, я звертаюсь до читацько-глядацької аудиторії з проханням прокоментувати викладену інформацію. Чи є, на погляд згаданої аудиторії, в моїх діях ознаки тиску на суд або втручання в його діяльність? Якщо є, поясніть, в чому цей тиск проявився. Якщо немає, поясніть мені, як розцінити дії Кротової, що звинувачує мене у цьому. Як, на вашу думку, чи маю я право, як громадянин України та журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», на захист своєї честі, гідності та ділової репутації від таких протиправних і незаконних звинувачень судді Кротової, висунутих щодо мене у судових рішеннях у справах Галицького районного суду міста Львова номер 461/7217/22 та 462/7219/22. Прошу долучитись до цього обговорення, тому що його наслідки мною будуть враховані при вирішенні питання про подання позову стосовно судді Кротової. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 7 січня 2023 року, якраз на Різдво Христове. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і ставте свої коментарі.